Купив велосипеди на Nexus вісім на планетарній втулці і вже маєш велосипед до кінця життя і не знаєш, що таке його ремонтувати. Хто любить комфорт, подивіться, яке широке, добротне, добротне сідло. Крила під карбон гарні, повноцінні, щоб не бризкало це. Дивіться, ногу перекинути. Раз собі перекинули, без жодних проблем. Має прекрасний накат, їде дуже класно. Переклю... Пере... Ну, передачі, подивіться. От я переключаю, цикається, як швейцарський годинник. Чик, чик. Дуже чітко працює, нічого такого немає. Тягне він до ста п'ятдесяти кілограмів, має амортизаційну вилучку. Резина ще нормальна, не порепана, усилені обода. Швальба стоїть у нас, марафон німецька. Так що алюмінієві добротні педалі. Багажник добротний стоїть. Вон, можна собі сісти цей. Значить, тут у нас серворуль стоїть, де собі раз, чик, спину вирівняли, підрівняли. Дивіться, якщо хочете підняти кермо, вон тут шестигранником відпускаєте, стукаєте, піднімаєте висоту. А вже от так, то регулюється отака. Бачите? Велосипедик просто супер. Подивіться, який міцний. Підніжка яка міцна. Ззаді перед, задній ролерний гальм, передній вібрейк. Велосипедик вісім дев'ятсот п'ятдесят. Повірте, купили раз і маєте на все життя. двадцять вісім колеса, алюмінієва рама. Когось буде цікавити такий велосипедик, гарний Альтра, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua, планетарна втулка, або заїжджаєте в Куликів магазин Вело, Львівська двадцять вулиця, або е, місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також можемо надіслати новою поштою по цілій Україні без проблем.